Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас сьогодні хоч трошечки вітер і не так зранку спекотно, а так вдень дуже-дуже спекотно. І троянди вже половина, так скажу, більша половина відквітували, я їх обрізала. І сьогодні я вам просто покажу, які залишились ще троянди квітувати. Трошки покажу, як я обрізала. Буквально два кущика, може, обріжу з вами, нагадаю, як я це роблю. І які ще буду робити роботи. Це ось, ви бачите, все насипалось отут біля кущів. І пелюстки, і листя є жовті отакі. От, все це потрібно обривати, пелюстки потрібно прибрати. І вже бачу, що тут земля, ну, така забита. І дощі, і крапельне ось тут. І вона вже дуже так забита. І я так думаю, що трояндочки немає чим їм дихати. І отак є така лопаточка. Можна великим ножем таке зробити, можна вилами, ну, чим завгодно, так не дуже глибоко, щоб не пошкодити коріння, а отак дати трохи повітря, доступ повітря, щоб був до куща. От, і їм буде краще так дихати. От таку процедуру ще зроблю, почищу все від І бур'ян ось є, трава росте. І навіть оці пелюстки, які тут понападали, і вони навіть такий запах мають, як цвілості. Це все грибки, воно нікому не потрібно. Тому все це прибрати, прибрати назовсім звідси, у відерце. Я просто зараз без перчаток, то покажу так, згребу у сторону. Але це все потрібно прибрати від троянди. І отак трохи порихлити. Ось як виглядає зараз розарій. Бачите, що половина обрізана. Є деякі ще квітують. Я почала знову робити обробки по графіку. І поки що зробила дві. Бачу, що трипси все одно бігають. Ось, і їх багато. Скачуть, як коні. Сьогодні потрібно третю зробити. Бачу, що поки що нічого не допомагає. Чим робила обробку? Обробляла препаратом, першу зробила Енжіо, другу зробила Асистент. І третю ще не знаю. Подивлюсь, що там в мене є в наявності. І зроблю третю знову іншим. Ви бачите, трипси і ця троянда, це Айсвогель, вона не може навіть показати всю свою красу. Не може розкритися так, як вона повинна розкритися. От, намагається, але ось побито все і трохи ботритису є. Дуже шкода. Ось ще одна гілочка. Бачите, вона пошкоджена, вся побита трипсами. Це вже можна обрізати. Друга хвиля починається у троянди Комтеса. Це вже друга. Ось. Теж побита. До речі, першу я побачила хвилю. Вона показала свою красу, трипсів тоді ще не було. І вона показала. Ось друга хвиля Double Delight. Бігає трипса по ній.
Задовбали вони, чесно кажучи, ці трипси. Ой, красуня Софія Ренесанс. Ви подивіться на цю красу. Одна гілочка, яка краса. Ну, так, хотіла показати вам, що буду робити з трояндами, але пішла вже трошки пройтись і показати вам. Перша хвиля в неї, і вона, як і Айсвогель, почала пізно її. Ще квітує капрі. Вона теж пізно почала першу хвилю свою. Ось так вона виглядає, коли вже ось-ось посипеться. Вона не тримає довго квіточку, ну, десь, мабуть, днів 5, може. Може, трошки більше. Красуня. Такий медовий колір в неї. Дуже подобається мені ця троянда, ароматна. Але кущ чомусь великий. Я думала, що він буде, ну, такий метр, у крайньому випадку метр 20, але він великий, широкий. Ось тільки відкривається, який колір насичений в неї, такий прямо абрикосовий. І аромат від неї. Мені здається, аромат теж абрикосовий. Пахне, наче абрикоскою. Мокароза вже почала вдруге квітувати. Вона якось так швиденько нікого не чекає. Сама собі ось, бачите, ще одна гілочка. Друга хвиля вже не така набита квіточка в неї. Трохи по-іншому виглядає. Але теж дуже-дуже гарна, красива. Густо ще квітує. І чого я сюди прийшла, хочу показати оцю красуню, що я завжди показую вам, незнайомка жовта. Ну, цей кущ я потім подивлюсь, коли вона розкрилася. І мені так здається, що вона десь близько місяця вже так стоїть. Ви бачите, як в неї просто засихає квіточка, отак, але тримає, ось. Ну, не сипляться пелюстки, вона отак ціла і відпадає. Ось, ви бачите?
І вона ще буде стояти, бо ось ця тільки розкривається, розкручується. Вона ще буде стояти, але ну, просто вже вигляд мені не дуже подобається, то я її обріжу, нехай вона вже на другу хвилю готується. Шада на блокпосту охороняє наш прапор. Що там, Шадуся? Хтось іде? Шадусік. Мордусік. Такий рік якийсь, які відквітували вже троянди обрізані стоять, якісь ще тримаються. Ну, таке, якось все спонтанно цього року, незрозуміло. Ну, тепер поріжу декілька кущиків троянд з вами. Нагадаю, як я це роблю. І ще покажу, я обрізала Purple Splash, на які проблеми я звертаю увагу, які гілочки я видаляю, на що я звертаю увагу, теж покажу. Принцеса Шарлін де Монако. Ось троянда спрейка Алегрія. Я підійшла її різати, вже почала. І побачила отаку проблему на троянді, і хочу з вами поділитися. Побачила на гілочці, де вона? Ось вона. Ось. Побачила отаку пляму, наче вона почала підсихати. Підійшла до початку цієї гілки і побачила ось. Ви бачите? Вона почала вже зараз. Вона вже почала підсихати. От. Тобто ця гілка вже, якщо і будуть пуп'янки на неї, вона буде все одно вже хвора. Вона вже хвора, але і квіточки будуть такі недорозвинуті. І пішла далі, побачила ось ще одна така гілочка. Ось вона.
Вона наче починає тріскатися. Зараз отак, о. Ви бачите, дуже схоже на некроз кори. Я не дуже такий фахівець у хворобах. Тобто на 100% я не можу сказати, що це саме воно. І ось воно початок гілки, і теж, боже, ну ж воно все. І теж ось. Хтось в мене питав, чому я обрізаю оці пеньки. Оцей пеньок каже про те, що гілка все одно буде всихати. Піде далі аж донизу. А там внизу я бачу, хоч і всередину росте, але гарна гілочка, зелененька. Тому я зріжу отак всю цю гілочку. Ось. До оцієї молоденької. На перший погляд вона начебто і непогана. Якщо з цієї сторони подивитися, то і зовсім красуня. А отак перевертаєш, і я бачу отаке. Колись в мене було таке на оранж, на Baby Orange, не фокусується. Дуже багато було таких гілочок, але якось я за декілька років позбулася цієї проблеми. І ось бачу тепер Алегрія. Може, це і не некроз, якщо є фахівці, які мене дивляться. Але ж я думаю, що вони не дивляться, тому що їм немає коли просто. Так, і ось цю, як би не було мені шкода, але я її все-таки виріжу. Отак. Ось, бачите? Зріз біленький, там, де я зрізала. Тобто далі йде вже здорова. А ось це, ось воно пішло всихати. І поки вона набере бутонів, вона піде далі. Не буде сили їй розкритися. Ось така. Ось ще одна виявила таку ж саму. Ви бачите? А як вона квітувала гарно. Яка красуня. Але цю я можу ще залишити. Обрізати до живого, до здорового. Ось вона де закінчується. Назовні не вийде, тому що ось воно, пляма йде нижче. А ось на внутрішню бруньку я можу обрізати. Ну, нічого страшного, один рік поросте усередину.
Нічого. Все. Начебто всі здорові, і здорові я ріжу зазвичай, як і завжди, до першого рекомендують п'ятилисника. В мене не завжди виходить до першого. Цей незрозумілий 5 чи 4. От, і ось на цю брунічку я зрізаю. Тут ви бачите 3 листочки, а тут вже перший п'ятилисник. І я можу зрізати, мені підходить це. Далі перший в нас оцей п'ятилисник. Але мені чомусь хочеться її зрізати нижче, я так і зроблю. Але правильно різати над першим п'ятилисником, ну або над другим, якщо він там вам не в ту сторону дивиться. Так, тут перший ось він усередину, а назовні виходить другий. Отак. І ще одна гілочка. О, маленька, але вже теж вона ось покрита такою плямою. Але я можу зберегти її і обрізати от до цієї плямки. Отак. Все, отак Алегрія обрізана. Ще одну троянду з вами обріжу. Це Емільєн Гійо. І я хочу спочатку обібрати оці квіточки, щоб менше сипалось, бо він і так вже насмітив. Все це потрібно збирати. Ну, є квіточки, але ж ну, тримати за одної гілочки, де декілька квіточок, теж не буду. Просто зріжу і поставлю у вазу на дворі. Чому на дворі? Тому що в дім, якщо занести, трипси є, то будуть ще й в кімнаті. Мені це не потрібно. Все, зняла пелюстки і тепер обдивляюсь добре гілочки. Ось він перший п'ятилисник. Ось він. Подивлюся на нижні. Так, все. Мені підходить, і я зрізаю над першим.
По можливості обтрушувати оці опавші пелюстки, тому що будуть хвороби. Ботритис, наприклад. Так, друга гілочка. Після дощу тут прямо вгрузають ноги. Друга гілочка. Ось теж перший п'ятилисник — це оцей. Він іде начебто усередину. Та ні, не всередину. Що той, що той однаково. Ріжу над першим. Далі. Перший оцей, але мені він не підходить. Мені не подобається брунька. І я хочу, щоб він був більш однакової висоти. Тому я зріжу аж 1, 2, 3, аж над отак четвертим. Ой-ой-ой, заламала. Так, тут перший. Ось він. Але брунька мені не подобається на ньому. І я зараз пошукаю іншу. Ось ця мені більше підходить. І я зріжу над нею. Отак. Там була брунька, наче чорна, така підсохла, а тут вона, хоч і не видно її, так не виражена вона ще, але вона жива і ціленька. Тут перший п'ятилисник оцей, але він йде всередину, а оцей йде назовні. І мені зрізати або тут, або тут. Так, щоб вирівняти, то я зріжу над другим. Отак все. Ось і обрізаний Емільєн Гійо. Ну, тут ще одна маленька. Отак. Все обрізано. Залишилось позбирати пелюстки. Всі, нехай трохи підсохне, тому що дуже-дуже волога земля, провалююсь.
Позавчора обрізала Purple Splash свою і залишила гілочки. Хотіла вам показати, які гілочки я зрізаю. Ось. Ну, це ви бачили вже на троянді. Так, фокусуйся. На троянді Алегрі я вам показувала, ось починається всихання, і я такі гілочки обрізаю. Ось. Воно все одно піде засихати. І тут ще й пляма. Ось, несправжня борошниста роса, начебто. Мабуть, не примітила і не обрізала ще навесні. Отакі теж обрізаю. Пошкоджена, вона вся подряпана і починає от засихати, тріскатися. Не потрібно, щоб вона розповсюджувала хвороби. Ось таку теж вирізала. Цього року троянди дуже-дуже хворі. Не дивлячись на те, що обрізала ж їх коротко. Ось теж, бачите, воно піде, піде, піде отак нижче. Ось, бачите, воно піде, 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 і отак от нижче, нижче, нижче і піде на всю гілочку. Все одно засохне. Ось вона. І видно, що вона хвора, тому що навіть далі нижче були гілочки такі от сліпі. Не вистачало їй сили викормити. Ось пляма, бачите, яка. Вирішила залишити, показати вам, щоб ви, коли будете обрізати першу хвилю, придивлялись до своїх трояндочок. І такі троянди теж я не пускаю ні в компостер, ні на мульчу, тому що, ну, щоб не розповсюджувати хворобу. Тільки у мангал, у вогонь. Покажу вам ще Мімі Еден трояндочку і буду завершувати своє відео. Вона зараз красуня. Такий величезний кущ, широкий. І це я його позв'язувала трохи, притягнула до таких маленьких опор. І все одно вона широченна. Сама собі чиститься, ось скидає трояндочки сухі. Сама собі очищується.
Що ще я зроблю після обрізки і як троянди порихлю? Ще я оброблю їх знову ж третій раз оброблю від трипсів. І ще я хочу їх підкормити по листю плантафолом 20-20-20. Все, дорогі мої. Всім дякую за підтримку каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші побажання, перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам. Дякую їм за життя і за нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі, друзі!